Отже, у цьому вступі вже визнається, що я прийняв усвідомлене рішення змінитися та почав діяти. Але я ще не був прив'язаний до цієї групи, бо я був безробітнім. Я був юридично безробітнім та легально не міг знайти роботу. Я почав будувати відносини з Пітом, і що тут є такого смішного, так це те, що Піт, Піт насправді був прив'язаний не тільки до цієї групи людей, але він дійсно повністю присвятив себе намаганню зрозуміти всіх їх. На такі дії я у минулому казав, це не цікаво мені, це дурниці, ці люди відрізняються від мене, знаєте, я кращий за цих людей чи щось у такому стилі. І замість того, щоб судити їх, що в свою чергу було б з мого боку повністю безвідповідально, а також все по-дитячому та незріло, я обрав наступне. Добре, я не можу їх зрозуміти, я не можу зрозуміти, чого вони це все роблять, але я дійсно збираюся приєднатися до цієї групи людей. Я спробував дійсно зрозуміти їх, і це був такий процес, завдяки якому я отримав одних з найкращих друзів, яких я тільки мав у житті, кращих навіть з деяких друзів у ті армійські часи. Отже, що тут можна побачити? Піт запросив мене на вечерю, залучив мене до своєї сім'ї, і я став частиною цієї сім'ї. Піт насправді ще запропонував мені певну роботу на будівництві, і, звичайно, я почав з самих низів, але на цій стадії це не так все важливо. Все почало ставати краще, ніж це було у минулому. І я сказав сам собі, добре, певні речі починають приходити у баланс, і на цій стадії я повинен підвести деякі підсумки. І це є четвертим кроком. Підведіть підсумки. Я повинен був зробити певний перегляд свого життя, передивитися повністю, де я був. Я повинен був проаналізувати, де я вже побував, та зрозуміти, куди я дійсно бажаю потрапити, куди буде рухатися моє життя. Я вже почував себе дивовижно? Ні. Я повинен був зрозуміти, що мені потрібно зробити сьогодні, щоб бути здатним рухатися вперед якомога більш ефективніше. Отже, я знав, що я мав певні навички, які я засвоїв ще з армійських часів. Я був здатний добре продавати та добре спілкуватися. Я був здатний добре розмовляти, а також викладати. Добре, я розумів, що я знаю процеси продажу та маркетингу. Я знав, що таке бути солдатом та проходити військову службу. Мені потрібно було рухатися далі. Я розумів, що я мав і що мені потрібно робити. Дивлячись реалістично, я розумів, що є такі речі, які я міг би робити в своєму житті. Я розумів, що я можу викладати певним чином, тому що я був гарний в цьому. Але я також розумів свою теперішню ситуацію. В мене не було власного житла, в мене не було машини, у мене не було роботи. Я був без засобів існування у Новій Зеландії, поки не зустрів цю гарну спільноту. Піт дав мені трохи готівки за певну роботу та взяв відповідальність за моє життя. Вони прийняли мене у свій дім.
Піт та Керол відкрили двері для мене. Керол – це дружина Піта. Вони дозволили мені пожити в них протягом шести-семи місяців, здається, так і було. І це було фантастично, але це все ж повністю не змінило та не переробило мою самооцінку. Хоч я дуже-дуже цінував цю можливість змінитися. Тому що вперше в моєму житті я дійсно відчув, що хтось так просто та без всіляких умов допомагає мені. Бо я протягом багатьох років поводив себе, наче один у полі воїн, немов би я протистою усьому світу і все зроблю власними силами. Дивіться, який я крутий. Мені не потрібна жодна допомога, я незалежний, я суперлюдина та бла-бла-бла. І знаєте що? Я з тріском провалився. Це все не спрацювало, як я тільки не намагався. Я цілеспрямовано йшов до цього провалу, поки насправді не впав і не опинився на самому дні. Отже, я отримав підтримку та допомогу від Піта та Керол, які дозволили мені пожити у них. Я приєднався до їх обіднього столу, і це було в перший раз за багато років, коли я дійсно відчув себе частиною сім'ї. І це розвинулося завдяки реально міцним відносинам з Пітом. Він навчав мене різноманітним підходам до життя. Піт ставив мені питання, він ставив мене перед викликом. Він був чесним зі мною, він перевіряв мене, і я ніколи так не розмовляв ні з ким раніше. Спершу я намагався усвідомити те, як це сприймати, але потім я зрозумів, що так він запропонував мені не ту допомогу, що я хотів, а ту допомогу, якої я так потребував. Не обов'язково надавати допомогу, яку ви хочете, а краще надавати допомогу, яку ви так потребуєте. Я бачив це, як Піт піклується про мене, щоб я був здатний це зрозуміти. Отже, як тільки я почав відчувати свою цінність, я почав аналізувати своє життя. Я почав думати: добре, все дуже гарно. Підтримка тут просто фантастична. Нова Зеландія є гарною країною, я дійсно не хочу повертатися у Великобританію. Але я чітко розумів, що треба повертатися. Я повинен був взяти відповідальність за своє життя, повернутися на батьківщину. І я думав реалістично на даній стадії мого життя. Так, у мене був певний набір навичок. Так, я став повноцінним будівельником. Міг класти цеглу, лити бетон або бути інструктором по налаштуванням будівельних рештувань. Але у мене не було такої великої зацікавленості робити ці речі. Отже, все, що залишалося мені зробити, так це знайти спосіб повернутися назад у Шотландію, щоб я міг зайнятися повноцінною освітою та навчанням. Я зміг побачити, що це той самий підхід, якого я дійсно був здатний притримуватися. Отже, щодо підбиття підсумків, скажу так, що наступним кроком моєї подорожі було те, що я збирався колись повернутися в Великобританію, і щоб у мене була можливість це виконати, мені потрібно було заробити трохи грошей, тому що на той час я був банкрутом.
Отже, я чистив килими, збирав вишні. Історія, яку я розповідав вам трохи раніше, якраз була пов'язана зі збором вишень, як я працював у саду, обрізав дерева та піклувався про дерева різними способами. Отже, все, що я робив, працював на будівництві та жив у Пітера, працював у ресторані. А відносно роботи у ресторані скажу, що вона тривала тільки один тиждень. Отже, до чого я веду? Я почав робити висновки та аналізувати, де я знаходжуся прямо зараз, звідки прийшов, та де я хочу опинитися, і які практичні кроки мені потрібно виконати, щоб у мене була можливість рухатися вперед вже сьогодні. Отже, це був четвертий крок, де я підбив підсумки та оцінив, що ж мені потрібно робити далі. Цей крок дуже-дуже важливий та характерний. Якщо ви пригадаєте минулі мої відео, то там я посилався на робочий зошит планування життя. У цьому ресурсі я зібрав всю необхідну вам інформацію. І причина, чому я вбудував його в цей курс, тому що в той специфічний час свого життя я віднайшов цей онлайн-шаблон планування життя. І що я віднайшов у ньому корисного, це те, що він допоміг мені прояснити своє бачення щодо решти частини мого життя. Отже, я ділюся цим з вами, тому що ці кроки і той же самий процес, якого я дотримувався тоді, дійсно добре спрацювали для мене.